Добрий день, шановне журі! Вас вітає учителька початкових класів Лебединського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер сім БЕНДЮГ Алла Іванівна. Тема мого уроку математики в першому класі – вартість, гривня і копійка, дії з іменованими числами, задачі на різницеве порівняння. Продзвенів уже дзвінок. Час розпочинать урок. На уроці не дрімай, математику вивчай. Всім я успіхів бажаю і урок розпочинаю. Давайте за допомогою кольорових олівців просигналізуємо, з яким настроєм ви завітали сьогодні на урок. Якщо у вас веселий настрій, підніміть жовтий олівчик. Якщо ви спокійні, підніміть червоний олівчик. А якщо у вас чомусь сумний настрій, підніміть синій олівчик. Бачу, що більшість із вас прийшли сьогодні на урок з гарним настроєм. Тож бажаю, щоб цей настрій залишився у вас чудовим до кінця уроку. Адже сьогодні на уроці математики ми здійснимо незвичайну подорож – екскурсію у місто Купляндія. Діти, як ви вважаєте, чому місто має таку назву? Так, дійсно, у цьому місті можна придбати, купити будь-які речі. Але головна умова – математичні знання. Яким видом транспорту ми будемо подорожувати, ви дізнаєтесь, коли розв'яжете математичний ланцюжок. Тож будьте уважні. Починаємо. тридцять два мінус дванадцять, так, двадцять. двадцять плюс сімнадцять – тридцять сім. тридцять сім мінус п'ять – молодці, тридцять два. А тридцять два плюс двадцять один – правильно, п'ятдесят три. Отже, яким транспортом ми будемо подорожувати? Так, це автобус. Та перш ніж здійснити подорож, давайте пригадаємо правила поведінки в автобусі. Входьте в автобус і виходьте з нього спокійно, не штовхаючись. Не визирайте з вікон і не висовуйте руки. Під час руху автобуса не ходіть по салону, не шуміть, не говоріть голосно по телефону, не насмічуйте. Ой, а що це трапилося? До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючись, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Скажіть, будь ласка, за що засуджує поет у цьому вірші метелика? Так, за те, що він не заплатив за проїзд. А що означає заплатити за проїзд? Що для цього треба мати? Так, для цього треба мати гроші. Дітки, а чи задумувалися ви, для чого нам потрібні гроші?
Дійсно, гроші нам потрібні для того, щоб придбати продукти харчування, купити одяг і взуття, придбати іграшки, ліки і навіть просто подорожувати. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, про що ми будемо говорити сьогодні на уроці? Так, ми будемо говорити про гроші. А що б ви хотіли нового дізнатися про гроші? Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось багато про гроші. Квитком для нашої подорожі буде квиток знань. Будьте уважні, адже в кінці екскурсії ви повинні будете знати міри вартості, виконувати розрахунки з використанням грошових одиниць, розв'язувати задачі, пов'язані з очисленням вартості покупки. І ось перша наша зупинка у банку. Діти, а чи знаєте ви, що таке банк? Ні? Тоді погляньте на відео.
Сьогодні я розповім вам про те, що таке банк і як ці знання допоможуть нам вирости заможними і щасливими.
Привіт, друзі! Тітонько Сова, ми йдемо на екскурсію.
Звичайно, Неслухо, і запрошуємо з собою всіх хлопчиків та дівчаток.
Як красиво!
Отже, банк – це насамперед посередник між тими, у кого є гроші, і тими, кому вони дуже потрібні. А ще це спеціальне місце для зберігання грошей. Колись давно в Італії слово «банк» означало лавку або стіл, на якому міняйли розкладали монети. Зараз банки надають різні фінансові послуги людям та організаціям. Тут гроші не тільки зберігають, а ще й обмінюють, видають у борг, переказують, приймають оплату за всілякі послуги, виплачується зарплата і робиться багато.
Так, отже, діти, скажіть, будь ласка, що таке банк? Так, банк – це місце для зберігання грошей. Які послуги можна отримати в банку? Так, дійсно, можна отримати гроші, отримати зарплату, здійснити грошові переводи. Погляньте, у банку нас зустрічає головна людина-банкір. Він запитує, чи знаєте ви, як називають грошову одиницю України? Так, грошову одиницю України називають гривня. Кожна країна має свої гроші. Наша гривня була введена другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Гроші бувають паперові і металеві. Паперові – це гривні. Для скороченого запису ми використовуємо букви Г, Р, Н без крапочки. Металеві бувають гривні і копійки. Для скороченого запису слова копійки ми записуємо буковку К з крапочкою. Металеві гроші називають монетами. Зараз ми розглянемо, які ж паперові купюри якої вартості є в Україні. Я думаю, ви про це дуже гарно знаєте. Так, це одна гривня, дві гривні, три, п'ять гривень, десять гривень, двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень, а є ще двісті гривень, п'ятсот гривень і тисячу гривень. Це купюри, на яких зображені портрети відомих українців Ярослава Мудрого, Володимира Великого, гетьманів Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, письменників Івана Франка і Тараса Шевченка, а також є Леся Українка, перший президент України Михайло Грушевський. А також, дітки, є металеві монетки. Їхня вартість десять копійок і п'ятдесят копійок. Це найменші грошові одиниці. Також є монети вартістю одна гривня, дві гривні, п'ять гривень та десять гривень. Погляньте, будь ласка, скільки грошей у скарбниці. Давайте порахуємо. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Діти, запам'ятайте, сто копійок – це і є одна гривня. А в одній гривні поміщається сто копійок. Запам'ятайте, отже, одиниці вимірювання вартості менші копійки, більші гривні. сто копійок – це одна гривня. Ми з вами багато працювали і зможемо виконати наступне завдання. Погляньте, скільки монеток у хлопчика? Так, дві монетки. А скільки це копійок? Дійсно, це шістдесят копійок. п'ятдесят плюс десять дорівнює шістдесят. Скільки монеток у хлопчика?
Так, три монетки. А скільки це гривень? один плюс два дорівнює три, три плюс п'ять дорівнює вісім. Отже, три монетки, а вісім гривнів. Подивіться, скільки купюр у хлопчика? Так, дійсно, дві купюри. А скільки це гривень? Це дванадцять гривень. До десяти гривень додати дві гривні дорівнює дванадцять гривнів. Молодці! Отже, я бачу, що ви вмієте розрізняти поняття монетка, купюра, їхня кількість, а також вартість. Давайте порахуємо, скільки грошей в гаманці у дівчаток. Погляньте, які купюри якої вартості є у Іринки. Давайте запишемо обчислення. п'ятдесят гривнів плюс десять гривнів дорівнює шістдесят гривнів. Погляньте на купюри, які є у Софійки. Обчислимо їх вартість. двадцять гривнів плюс п'ять гривнів дорівнює двадцять п'ять гривнів. Молодці! А скільки ж грошей у Маринки? двадцять гривнів плюс десять гривнів дорівнює тридцять гривнів. Дітки, подивіться і скажіть, у кого більше грошей? Так, грошей більше в Іринки, у неї шістдесят гривнів. А в кого найменше грошей? Найменше грошей у Софійки, у неї двадцять п'ять гривнів. Наступне завдання для уважних дітей. Погляньте, будь ласка, і прочитайте іменовані числа. Одна гривня, п'ятдесят копійок, дві гривні, десять копійок, двадцять гривнів і десять гривнів. Увага! Завдання! Розгорніть зошити і запишіть іменовані числа у порядку зростання від меншого до більшого. Будьте уважні! На виконання цього завдання у вас одна хвилина. Почали! Давайте перевіримо, чи правильно ви записали іменовані числа. Перевіряємо. Найменше десять копійок, п'ятдесят копійок, одна гривня, дві гривні, десять гривнів, двадцять гривнів. Давайте оцінимо свою роботу. Візьміть, будь ласка, кольорові олівці. Якщо ви не допустили жодної помилки, намалюйте зелений кружечок.
Якщо ви допустили одну або дві помилку, намалюйте жовтий кружечок. Якщо ви допустили три або чотири помилки, намалюйте синій кружечок. А якщо ви допустили більше, ніж чотири помили-, помилки, вам необхідно ще попрацювати. Намалюйте червоний кружечок. Молодці! А ми продовжуємо далі нашу подорож.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, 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 як скаже водій: поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде.
Молодці! Ми гарно відпочили і весело з друзями приїхали до наступної будівлі. А це іграшковий магазин. Давайте поглянемо, які іграшки побачили діти. Так, літачок, лялька, ведмедик і м'яч. Давайте визначимо ціну цих іграшок. Лялька найдорожча. Скільки коштує лялька? Так, лялька коштує п'ятдесят гривнів. Найдешевший літачок. Скільки коштує літачок? Молодці! Літачок коштує тринадцять гривнів. М'яч дорожчий за ведмедика. Скільки коштує м'яч? Правильно, м'яч коштує тридцять гривнів. А скільки ж коштує ведмедик? Правильно, ведмедик коштує п'ятдесят гривнів. У Іринки були гроші. Погляньте, порахуйте, скільки грошей було в Іринки. Так, в Іринки було п'ятдесят п'ять гривнів. Подумайте і скажіть, що може придбати на ці кошти Іринка і скільки грошей вона заплатить. Так.
Іринка може придбати ляльку за п'ятдесят гривнів. Добре. Іринка може придбати м'яч і ведмедика. І заплатить п'ятдесят п'ять гривнів. Молодці. Іринка може купити м'ячик і літачок і заплатить сорок три гривні. А може купити ведмедика і літачок і заплатить тридцять вісім гривнів. Скажіть, а з якої покупки Іринка не отрем-, не отримає від продавця решту? Так, правильно, коли вона купить м'ячик і ведмедика, вона витратить усі гроші. Молодці! А наступне наше завдання – цікава гра. Діти обрали собі іграшки. Давайте перейдемо за посиланням і визначимо, які іграшки купили діти і скільки вони коштують. І так, п'ятдесят гривнів і десять гривнів – це шістдесят гривнів. Отже, за ці гроші ми купимо робота. п'ять гривнів плюс дві гривні і плюс дві гривні буде дев'ять гривнів. За дев'ять гривнів ми купимо пазли. двадцять гривнів плюс десять гривнів дорівнює тридцять гривнів. За ці гроші ми купимо машинку. десять гривнів плюс п'ять гривнів дорівнює п'ятнадцять гривнів. Ми придбаємо м'ячик. десять гривнів плюс десять гривнів плюс десять гривнів і плюс десять гривнів дорівнює сорок гривнів. Ми придбаємо ведмедика. І за двадцять гривнів ми придбаємо кубики. Чудово! Правильне рішення знайдене. І ми можемо продовжувати далі нашу подорож. Наступна зупинка – піцерія. Діти втомилися, вирішили, вирішили відпочити і посмакувати піцею. Олесь і Іванка спостерігали за цінниками. Корж для піци коштує двадцять гривнів. Скільки коштує сир? Так, дев'ять гривнів. Ковбаса – десять гривнів. Курка – дванадцять гривнів, а помідор – шість гривнів. Увага! Олеся обрала собі піцу із куркою та помідором. Давайте обчислимо і запишемо, скільки ж коштує піца, яку замовила Олеся.
двадцять гривнів плюс дванадцять гривнів плюс шість гривнів дорівнює тридцять вісім гривнів. Супер! Молодці! А Іванко вирішив замовити піцу із ковбасою та сиром. Давайте порахуємо, скільки коштує піца, яку замовив Іванко. двадцять гривнів плюс дев'ять гривнів плюс десять гривнів дорівнює тридцять дев'ять гривнів. Молодці, супер! Подивіться, будь ласка, скажіть, хто з дітей заплатив більше грошей? Так, більше грошей заплатив Іванко. А наскільки піца Іванка дорожча, ніж піца Олесі? Так, на одну гривню. Молодці! Наступна наша зупинка – магазин «Кнопка». Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що може продаватися у магазині з такою назвою? Дійсно, у цьому магазині можуть продаватися канцелярські прилади, шкільне приладдя. Сергійко вирішив купити в магазині блокнот і ручку для того, щоб записати свої враження від подорожі. І так, увага! Сергійко купив ручку за сім гривнів і блокнот за тридцять дев'ять гривнів. На скільки гривнів дорожчий блокнот, ніж ручка? Про що розповідається в задачі? Так, в задачі розповідається про ручку і блокнот. Що означає сім гривнів? Так, це ціна ручки. Що означає тридцять дев'ять гривнів? Так, це ціна блокнота. Про що запитується в задачі? Наскільки гривнів дорожчий блокнот, ніж ручка? Скажіть, будь ласка, дорожче – це більше чи менше? Молодці, дорожче – це більше. Пригадайте, як знайти, наскільки одне число більше або менше від іншого? Яку дію виконуємо? Так, для того, щоб знайти, наскільки одне число більше або менше від другого, треба від більшого числа відняти менше. Складіть вираз для розв'язання задачі і обчисліть його. Записуємо в зошитах. тридцять дев'ять мінус сім дорівнює тридцять дві гривні. Пригадайте умов запитання задачі. Наскільки блокнот дорожчий від ручки? Дайте відповідь на запитання. На тридцять дві гривні блокнот дорожчий, ніж ручка. Запишемо в зошиті відповідь. На тридцять дві гривні дорожче.
Наступна наша зупинка – магазин-книгарня. На початку уроку ми прослухали вірш «Метелик в автобусі», який написала відома українська поетеса Катерина Перелісна. Тетянці так сподобалися її вірші, що вона вирішила в книгарні придбати збірку поезій. Погляньте, будь ласка, на поличку і скажіть, чи є серед поданих книг книга Катерини Перелісної? Так, є. Яка ціна цієї книги? Молодці, сімдесят три гривні. Порахуйте, скільки грошей у Тетянки. п'ятдесят гривнів плюс двадцять гривнів і плюс п'ять гривнів дорівнює сімдесят п'ять гривнів. Чи вистачить грошей в Тетянки, щоб заплатити за книгу? Так, супер, вистачить. Скажіть, діти, а яку решту отримає вона від продавчині? Правильно, дві гривні. Як ви про це дізналися? сімдесят п'ять гривень мінус сімдесят три гривні дорівнює дві гривні. Завжди після покупки перевіряйте решту, яку ви отримали. Тетянка дуже задоволена, адже у неї з'явилася нова книга. А ми рушаємо далі. Погляньте, шоста наша зупинка дуже незвичайна. Вона має назву «Майстерня». Ви знаєте, я помічала, що ви дуже полюбляєте грати в магазин. А для того, щоб організувати цю гру, нам необхідні гроші. Так от сьогодні я покажу вам один секрет. Як за допомогою простого олівця, паперу і монетки зробити копію грошей. Хочете дізнатися? Тоді увага на екран!
Ну що, цікаво? Тепер я впевнена тош-, точно, що ви з друзями організуєте гру в магазин і будете чемними і ввічливими продавцями та покупцями. Ось і підійшов до завершення наш урок. Давайте подивимося і пригадаємо по-, е, квиток знань, який ми взяли в подорож. Давайте спробуємо дати відповіді на запитання. Тепер я знаю. Так, я знаю одиниці вимірювання. Я знаю, що гроші бувають паперові і металеві. Я знаю, що металеві гроші називаються монети, а паперові гроші називаються банкноти або купюри. Я знаю, що кожна монета і купюра має свою вартість. Супер! Молодці! Тепер я вмію. Тепер я вмію виконувати обчислення з іменованими числами. Тепер я вмію розв'язувати задачі. Тепер я вмію купувати в магазині предмети і отримувати решту. Що ж вам було легко на уроці? Мені легко було розв'язувати дії з іменованими числами. А мені легко було розв'язувати задачі. А мені легко було визначати вартість грошей. А можливо, комусь було ще щось і важко? Так, а мені ще важко було розв'язувати задачі, мені ще треба попрацювати. Так, а Оленці було важко записувати іменовані числа в порядку зростання. Але нічого, помилки – це не складність. Помилки можна виправити. І помилки допоможуть нам здобути нові знання. Діти, помі-, подивіться, будь ласка, я отримала незвичайне смс-повідомлення на свій мобільний телефон. Можливо, хтось зможе розшифрувати, що записано у моєму смс-повідомленні? Так, копійка гривню береже. Це українське прислів'я. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте його? У народі говорять, копійка гривню береже. Це прислів'я буде актуальним завжди, адже розумне ставлення до грошей ніхто не відміняв, а вчитися фінансової грамотності треба уважно і зосереджено. Треба поважати працю людей, які заробляють гроші, і економно їх використовувати. Тож, дякую всім за увагу. До зустрічі!